Що там за шум? Мирослав Артемович вийшов із кабінету. Офіціантка Катерина знизала плечима. Та знову охоронець буянить. Дружина його довела. Хлопчак якийсь їжі попросив, а він розлютився. Я не розумію, у нас хіба нема чого йому дати? Мирослав вийшов на вулицю і просто отетерів. Охоронець, здоровенний чолов'яга, тягнув хлопця за вухо. Ану, припини! Охоронець відпустив вухо і втупився в господаря. Та це клянчить тут, вигляд псує. Ти що твориш? Він же дитина, а ти дорослий мужик. Він що, з власної волі по світу ходить і просить їсти? Усе, мені набридли твої витівки, ти звільнений. Охоронець розгубився. У якому сенсі звільнений? Куди це? Та, схоже, ти все одно не зрозумієш. Він обернувся до хлопця, який потер вухо, але водночас дивився на нього з цікавістю. Як тебе звати? Ростик. А ви справді не злий? Мирослав засміявся. Як бачиш, злих і без мене вистачає. Їсти хочеш? А вже ж. Ну ходімо, нагодую тебе. Хлопчак сміливо ступив за ним, роззирнувся. Ого, як тут гарно! Це так. Мирослав постарався приховати сум. Увесь цей затишок створила моя сестра. Вона навчалася за кордоном. Він сам її відправив. Потім вона повернулася, і перше, що зробила, насправді божевільну красу навела в його ресторані. Він завжди підтримував її у всьому. Олену з палаючої машини врятував саме Мирослав. Йому тоді було 19, їй лише 7. Батьки загинули на місці. Батько тільки встиг сказати йому: «Мирославе, я вірю в тебе. Ти заміниш для Оленки нас».
І він назавжди запам'ятав ці слова. Він намагався, але не зміг. Коли його сестра повернулася, то зустріла хлопця. У принципі, непоганого хлопця. Бо Мирослав одразу навів довідки і про нього, і про його сім'ю. Звичайно ж так, щоб Олена ні про що не здогадалася. Хлопець був не з таких заможних, як вони, але сім'я в нього була міцна і роботяща, та й сам він уже чогось досягнув. Усе власними силами, без сторонньої допомоги. А Олена була не просто гарною, вона була ідеальною. Її часто запрошували фотографуватися для обкладинок журналів. Вона сміялася на всі компліменти. Та краса – поняття тимчасове, а професія – це назавжди. На кожному святі, громадському чи родинному, Олена була поруч із братом. А він не просто пишався нею, знав, що вона найкраща з найкращих. І свій ресторан у Львові назвав на її честь. А потім сталося найстрашніше, що тільки могло бути. Ніхто й подумати не міг, що таке взагалі може трапитися. Колишня дівчина того хлопця, Олега, чомусь вирішила, що він повинен повернутися до неї. Мабуть, зрозуміла, що з нього щось та й вийде. Але він пояснив, мовляв, усе, поїзд пішов.
А та вирішила, що причиною є Олена, і накинулася на неї з ножем. Життю сильно не зашкодила, але обличчя понівечила. Олена втекла з лікарні, лишивши записку: «Я не хочу, щоб тобі було соромно за мене». Мирослав ледь не збожеволів, її шукали всі. Та як сказав йому один літній детектив, якщо людина розумна і не хоче, щоб її знайшли, не знайдуть. І головне, вона буде десь поруч. Мирослав не повірив, але за 2 роки зрозумів – Олена не повернеться. Хіба що станеться диво. Олег звинувачував усьому себе.
Мирослав стримувався, розумів, що хлопець не винен і теж переживає. Адже Олег справді любив його сестру. Він шукав разом з усіма, але нічого вони так і не змогли. Ну, кажи, що хочеш на вечерю. А що можна вибирати? Мирослав усміхнувся. Звичайно, можна. Ти ж у ресторані. А можна все одно, що, але побільше, щоб із собою залишилося. Мирослав засміявся. Можна і так. Він покликав Аллу та усміхнулася. Нагодуйте і з собою загорніть. Саме так. Слухай, а мені подобається, що ти розумієш мене без слів. Ну як же не розуміти, якщо ви такий добрий? Мирослав повернувся до Ростика. Їж і не поспішай, із собою теж дадуть. І не ображайся на нашого дурня. В нього, мабуть, у житті все погано. Мирослав розвернувся і пішов до себе в кабінет, а хлопчак проводжав його уважним поглядом. Алла поставила перед ним тарілки, присіла навпроти. Ну і звідки ти взявся? Мені здається, я тебе тут раніше не бачила. Я тільки нещодавно з дому втік. Хоча ні, я й раніше тікав, коли мама нових чоловіків приводила. Але цього разу назавжди. О, і часто вона нових приводить? Часто. Вони ж із мамкою, поки є за що випити, тримаються, а як треба працювати, одразу тікають. Так, не пощастило тобі. А зараз де живеш? Ростик глянув на неї, хмикнув. Ага, так я тобі і сказав, щоб ти розповіла, і мамка з відчимом мене знайшли. Або ці, і в дитбудинок відправили. Алла засміялася. Ой, потрібен ти мені дуже. І потім, хто хоче сховатися, той не йде в ресторан. А може, в мене тут справа? Тут, у ресторані? Ну ти й жартівник. Ладно, їж, а я піду тобі з собою зберу.
Ростик хмикнув собі під ніс. Диви, не збрехала, а я думав, таких не буває. Він зібрав усе, що не доїв. Потім Алла підійшла і поставила перед ним пакет із контейнерами. Я так розумію, ти там не один? Точно, там багато таких, як я. Він встав, потім обернувся до Алли. Є ручка? Є. Вона простягнула йому ручку. Хлопчак щось написав на серветці, склав її та подав. Ось, передайте господарю дякую і ще оце. Добре, передам. Хлопчак вийшов. Алла з усмішкою розгорнула серветку, думала якийсь літачок чи малюнок на знак вдячності, і відразу зблідла. Скрутила серветку і кинулася бігом до кабінету. Мирослав Артемович здивовано підняв очі. «Алло, ну що знову сталося? Ви самі на себе не схожі». Вона простягнула серветку. «Це хлопчик, ну той, якого ви нагодувати веліли, сказав дякую і попросив передати вам це».
Серветку? А ви розгорніть. Мирослав розгорнув і повільно підвівся. Де він? Його голос був схожий на рик. Пішов, я ж не знала, що там. Мирослав стрімко вибіг на вулицю, мало двері з петель не зірвав. Хлопчак спокійно сидів на лавці. Мирослав кинувся до нього, намагаючись опанувати себе. На серветці було написано: «Ви такий самий добрий, як Олена. Ви бачили Олену?» «Так. А чому не втік? Я ж правильно розумію, вона заборонила тобі говорити?» «Ну так, у нас, коротше, таке діло. Вона захворіла, а в нас грошей нема на ліки, в аптеці нічого не вкрасти. Хотіли піти до вас, а вона плаче, каже, що все саме мене. Але ж видно, що не мене. Ми їй казали, давай сходимо до твого брата.
Тим більше вона завжди розповідала, який ви хороший. Але ні в яку. Плаче й усе. Де вона? Покажеш? Хлопчак кивнув. Так, ми з пацанами порадились і вирішили сказати. Вона хороша, усім нам допомагає, хоча й каже, що це ми її пригріли. Пере нам, лікує. Ходімо, бо зараз їй зовсім зле, не зможе втекти. Але якщо так, то виходить, ми зрадимо її. Треба якось зробити так, щоб вона потім зрозуміла, що ми не зі зла, а навпаки. Мирослав ще не встиг нічого відповісти, як до них підбіг інший хлопчак. «Ростик, ходімо швидше, Оленці зовсім погано!» Мирослав підхопився. «Далеко йти? Можна машиною?» Хлопчак глянув на нього, потім на Ростика. «Це її брат?» «Ну так. Їжі дав?» «Дав. Тоді машиною». Вони швидко вскочили в салон. Куди їхати? На пустир, де закинута будова. Ох, це було на іншому кінці міста. Мирослав втиснув педаль газу в підлогу, трохи подумав і взяв телефон. «Олеже, привіт! Я знайшов її». Він і сам не знав, чому подзвонив саме йому, просто відчував. Олег переживає не менше, ніж він сам. Машина підстрибувала на ямах, але Мирослав не відпускав газу. Вони вискочили на пустир. «Он туди, бачиш кущ?» – показав хлопчак. Одразу за кущем був вхід. Мирослав обережно спускався слідом за дітьми. Внизу велике приміщення. Там стояли якісь старі ліжка, столи, мабуть, усе натягали зі смітників. Дітвори було чоловік 5. Усі зібралися біля одного ліжка, де лежала Олена. Вона була у такому жару, що вже нікого не впізнавала. Мирослав мовчки підхопив сестру на руки. Хлопці світили телефоном, аби він не спіткнувся на сходах. Він поклав Олену в машину, сів за кермо і глянув на хлопчаків.
Двоє з них плакали. «Ми ще прийдемо до вас, вдвох, обіцяю». По дорозі він подзвонив у приватну клініку. Коли машина влетіла у двір, їх уже чекали. Олену відразу забрали. Мирослав важко опустився в крісло. Поруч відразу з'явилася медсестра. «Може, вам кави?» «Кави, так, можна». Він не збирався йти, він збирався чекати.
Не минуло й 5 хвилин, як двері розчинилися, й у лікарню вбіг Олег, слідом охоронець. «Куди? Не можна?» Мирослав махнув рукою. «Це до мене». Охоронець одразу відійшов, а медсестра, поставивши горнятко, пішла варити ще каву. «Де вона?» «Там. Забрали. Вона без свідомості. Що з нею? Де ти її знайшов?» Мирослав коротко розповів, що сталося. «Але ж ми обшукували той пустир». Мирослав знизав плечима. Видно, тоді їх там ще не було. Вони замовкли. Минув час, скрипнули двері, і обоє підхопилися. До них ішов лікар. «Ну, що я можу вам сказати? Сильне двостороннє запалення легенів, плюс виснаження. Взагалі, поки що нічого певного сказати не можна. Йдеться про порятунок життя, а вже потім усе інше. Їдьте додому. Я залишуся з нею, доки щось не проясниться». «Я не поїду». «І я теж», – додав Олег. Лікар зітхнув. «Мирославе, ми знайомі не перший рік. Ти думаєш, я не зроблю все, що можу? Вона ж, як очнеться, знову утече». Доктор задумався, потім сказав: «Гаразд, можете чергувати біля неї, але по одному». Мирослав відразу глянув на Олега. «Ти добре подумав? Тобі це точно треба? Якби ти не був братом Олени, я б тобі зараз носа розбив за такі слова». Прозвучало це по горло.
Я зрозумів. Тоді зміниш мене вранці. Вони обійнялися, і Олег пішов до виходу. Доктор похитав головою і присів поруч із Мирославом. «Слухай, у нас тут одна молода лікарка нещодавно приїхала працювати. Я тобі прямо скажу – талант. Вона пластичний хірург. Потім поговори з нею». Олена прийшла до тями на третій день. У палаті був Мирослав. «Ти...» Вона дивилася на нього перелякано. «Я? Але...» «Олено, я не знаю, що ти собі там надумала, але я завжди вважав тебе розумною». Вона заплакала. «Миро, ти ж розумієш, якби всі фотографи дізналися, вони ж полювали б за мною». Це все вирішується. Тут, навіть у цій клініці, є пластичний хірург, готова допомогти. Ну як ти могла, а? Ти ж знала, що я для тебе все. Двері відчинилися, і дівчина в ліжку, збліднувши, накрилася ковдрою аж до очей. «Можеш не ховатися. Ми з Олегом чергували біля тебе по черзі». Через 2 тижні Олену ненадовго виписали додому. Молода лікарка Віка сказала Мирославу: «Ви не хвилюйтеся, я вам обіцяю, жодного шраму навіть не залишиться». Мирослав дивився на неї з усмішкою і думав про те, що мати за дружину лікарку, мабуть, цікаво. «Що ви так на мене дивитеся?» – здивувалася вона.
Хочу запросити вас у ресторан. Мене? Вона навіть очі округлила. А вже ж вас. Ну, не як лікарку, а як звичайну дівчину. Хлопці відмовилися залишати підвал. Ростик, як старший, пояснив.
Це ж не тільки наш підвал. Сюди приходять ті, кому вдома погано. Тут ми трохи відпочиваємо, а потім знов хто куди. Тут добре, тільки іноді нема що їсти. У ресторані Мирослава тепер уже всі знали, якщо з'являлися хлопчаки, треба швидко зібрати велику торбу з їжею. Він разом із Олегом поставив там нормальні меблі, утеплив усе. А згодом Мирослав викупив ту закинуту будівлю, щоб пацанів ніхто не чіпав. Коли Олену поклали на операцію, Олег схуд кілограмів на 5. «Чого ти так переживаєш?» – спитав Мирослав. Той зітхнув. «Розумієш, я почуваюся винним у подвійному потрійному сенсі. Бо все сталося через мене. Вона ж пішла після того, що сталося. А тепер операція. Це все я винен. А я люблю її. Я ж зовсім не бачив, не помічав того шраму. Але вона там, а я знову тут. Жива, здорова». Мирослав усміхнувся. «Ну, зроби собі шрам, якщо тобі легше стане». Олег так подивився на нього, що Мирослав поспішив додати. «Та я жартую, ти що, зовсім же? Віка ж казала, нічого страшного і надскладного нема». «Віка? Це хто?» «Це пластичний хірург і моя наречена». Весілля вирішили робити в один день, ну і, звісно ж, в ресторані «Олена». Такого свята не було давно. Найкращі ведучі, декоратори, жарчині сестра знайшлася, на обличчі жодного сліду, виходить заміж. Та й сам господар також одружується. Що Мирославу, що Олегу було геть байдуже на гроші. Вони хотіли тільки одного – щоб їхні наречені були щасливими.